Друзі, слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би продовжити мої роздуми на тему патріотизму. А минулого разу, хто не дивився це відео, запрошую це зробити. Ми говорили про те, що патріотизм включає в себе любов до рідної землі, А, і Б, любов до рідного народу, і читали місця Святого Письма, які про це нам сповіщають. Також згадали про те, що патріотизм починається з виконання п'ятої заповіді Декалогу, шанування своїх батьків, батька та матері. І ми говорили, власне, про це. І сьогодні я хотів би трошки далі розвинути тему і задати дуже просте питання. А чи взагалі бог дивиться на... Чи бог закликає дивитися на всі народи космополітично, як космополіт, чи все ж таки виокремлювати свій народ і по-особливому в першу чергу до нього ставитись, а потім до інших. Наприклад, любити в першу чергу свій народ, а потім вже інші народи. Не значить, що ненавидіти інші народи, Бог цьому не вчить, але якщо ми говоримо про любов, то потрібно починати в першу чергу зі свого народу. Чи так це, чи не так? Власне, частково я на це питання відповів ще минулого разу, але зараз ми продовжуємо наші роздуми. Давайте прочитаємо з вами дуже цікаве місце Святого Письма. Це 1 Тимофія, до Тимофія, 5 розділ, 8 вірш. Тут написано так. Якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і є ще гіршим від невірного. Тобто тут апостол Павло говорить нам дуже важливу тезу. Якщо хтось про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і гірше від невірного. Дуже цікаво. Тобто апостол Павло говорить про дві категорії, навіть можна виділити три категорії людей. Спочатку каже, є свої, підкреслю це слово, є свої, це дуже важливий термін в наших роздумовань, Біблія про нього говорить, свої. Далі. Ці свої, так звані оці свої, діляться ще на більш вужче коло. Якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх, серед своїх ми виділяємо домашніх, тобто це родичі наші. Якщо ми про них не дбаємо, то ми гірше невірних, і ми зріклися від віри. Дуже жорсткі і категоричні слова. Я не знаю, ну мало ми таких слів зустрінемо на сторінках Нового Заповіту з такою долею категоричності, що ви не віруючі, ви зріклися віри. Хтось каже, та ну як зріклися, ми ж співаємо, ми ж молимося, ми читаємо Біблію, ми ходимо до церкви. Павло каже, не цим визначається, не цим визначається. Дуже важливий аспект. Християнство – це комплексна справа. Якщо ти десь там щось говориш, правильні слова, речі, а робиш неправильно, ну, скоріш за все, ти не досяг пізнання Бога. І пам'ятаєте, що Христос каже деяким, що ви говорили мені: Господи, Господи, але ви не війдете в Небесне Царство.
І вони будуть говорити, ці люди, ми ж твоїм іменем і пророкували, і молилися, і проповідували, і так далі, і бісів навіть виганяли. Христос каже, не знаю вас. Тобто, Павло каже, дуже важливий аспект. Ви можете називати себе віруючими, будь-що робити, але зверніть увагу, каже Павло, якщо ви не дбаєте про своїх, ширше коло, а серед своїх домашніх своїх, то ви відреклись від віри і гірше невірно. Тобто вузьке коло свої – це родичі, зрозуміло, сім'я і так далі, а більше коло своїх, ширше коло – це вже дальні родичі і рідні по плоті, так як написано у 9 розділі книги до Римлян, послання до Римлян. Там Павло називає євреїв своїх рідними по плоті і готовий був за них бути відлученим від Ісуса Христа, але лиш би вони спаслися. Аби вони спаслися. Це дуже таке глибоке патріотичне почуття, про яке ми говорили минулого разу. І тут далі Павло підсилює, він каже, він називає ці дві категорії, але можна виділити і третю категорію. Тобто, якщо є свої, і вужче коло своїх – це домашні, то є інші, є і не свої, є умовно чужі. Як ми маємо ставитись до чужих? Нормально, з повагою, з любов'ю, як Христос заповідував. Але є пріоритет. Тобто хтось каже, ну я ж займаюся соціальними програмами, я так займаюся дитячим служінням, я там займаюся інвалідами, я займаюся старшими людьми, я займаюся там в домі милосердям або домі престарілих, як така більш давня назва. Прекрасно, каже Павло і каже Біблія нам, Слово Боже. Але перше, ти займаєшся дитячим служінням, а своїми дітьми ти займаєшся? Ти займаєшся з престарілими, а батькам ти допомагаєш своїм? Якщо ні, Павло каже, та ну слухай, ти гірше за невірного, ти відрікся від віри. До чого це я все веду? Є ширше коло. Свої як домашні і ширше свої як народ. Це саме широке коло наших рідних по плоті. Якщо ми український народ не любимо, українську націю не любимо, а я бачу, у деякі християни чомусь дозволяють собі на такий ризик. От, вони, ну, відверто, от, в них немає якогось такого почуття, такого, знаєте, трепетного, що ось воно, українці, от перша моя ціль. Пам'ятаєте, Бог що говорив, що ми маємо любити ближніх. Ну, ми зараз до цього підійдемо. Ось мої ближні. Якщо цього нема відчуття, ну, для мене це трошки дивний стан. Дивний, незрозумілий. Давайте подумаємо для цих місць Святого Письма про цю ситуацію. До речі, колись різні люди навчали таким, знаєте, оманливим речам. Якщо ми згадуємо п'яту заповідь як основу для патріотизму, патер – батько, шанувати батьків, патер – патріотизм, патрія – батьківщина, ми про це говорили минулого разу, то були люди, які навчали і говорили, що та не треба шанувати своїх батьків, не треба оцих ближніх виділяти, що це мій ближній, або оце мій рідний, оце мій рідний по плоті, або це мій домашній, говорить Павло, не виділяйте.
Узагальніть такі глобальні проекти. Під час Ісуса Христа такі глобальні проекти були. І фарисеї, і садукеї, особливо в першу чергу садукеї, вони навчали, вони говорили так: послухайте, не треба дбати про своїх домашніх, не треба дбати про своїх батьків. Принесіть ті гроші, якими ви мали забезпечувати своїх батьків, нам у храм. А ми ці гроші візьмемо і використаємо на соціальні проекти, в тому числі на допомогу різним нужденним, пенсіонерам. А якщо ви принесете свої гроші в храм і віддасте нам, щоб ми дбали за допомогою ваших грошей про цих нужденних пенсіонерів, то ви вже своїх батьків можете не забезпечувати пенсією, не забезпечувати допомогою. Раніше не було соціальних програм таких великих, або пенсій, держава не виплачувала пенсії, платили батькам діти. Все дуже просто було. І ось до чого дійшли, що дітям, ну, людям навчали деякі злоріки, і вони говорили, не треба батькам допомагати, отдайте гроші нам, а ми будемо всім батькам взагалі допомагати. Не виділяйте своїх батьків, чужих батьків, у нас всі ізраїльські батьки одинакові, от ми всім будемо допомагати одинаково. І що Христос на це сказав? Вам нічого це не нагадує? От. Не треба за Україну дбати, всі нації однакові. Ти що московити, що українці, що білоруси, що німці, що французи, що іспанці, що там, не знаю, португальці. Та воно... У Христі Ісусі всі одні. Зараз ми дійдемо до цього місця свого письма. Нема ні юдея, ні еліна. Ну, що ви таке? Ну, навіщо це виділяти? От. Все це омана, брехлива. І Христос дуже, ну, жорстко на це реагував. Давайте прочитаємо, як він на це реагував. Марка 7, 6, 13. А він їм відповів: добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їх далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Бо Мойсей наказав: шануй батька свого та матір свою, та хто злорічить на батька чи матір, нехай смертю помре. А ви кажете, коли хтось скаже батьку чи матері корван, тобто дар Богові, те, чим би ти скористався від мене, то вже вільний йому не робити нічого для батька чи матері. Дивіться, виходить, що Ісус каже, слухайте, є пряма заповідь дбати про своїх. Ну, в даному випадку про своїх батьків. То, що ви узагальнюєте, що нема різниці між своїми батьками і чужими, просто давайте всім батькам допомагати, ви порушуєте заповідь Божу. Ви встановлюєте якісь нові там, якісь глобальні проекти. Це все чудово, але ви порушуєте принцип Божий. Принцип Божий дуже простий. Допоможи спочатку своїм максимально, і потім іншим. Все дуже просто. По такої тенденції.
Пам'ятаєте 1 Івана 4,20? Хто каже, що любить Бога, а брата свого ненавидить, тот бреше, тому що той, хто не любить брата, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? Любов до Бога починається з любові до ближніх. Взагалі-то Христос, коли сказав, що сама головна заповідь – це любов до Бога, а потім до ближнього, це ж дуже просто. Хто такий ближній? Ближні – це ті, хто нас оточують. От, neighbor англійською, сусіди наші. От, навчись любити ближніх. Якщо ти українець, живеш в Україні, <laughs> навчись любити українців. А потім говори, що я люблю всіх, там, іспанців, там, не знаю, там, яких там, нігерійців. Прекрасно, нема питань. Нема питань, можеш їх любити, служити, але в першу чергу починай з своїх. Якщо твої люди тут нужденні, і твої близькі, і твої діти, і так далі, а ти їм не допомагаєш, ідеш далі, ну це дивно. Якщо ти Україні не допомагаєш, а йдеш десь кудись далі, хоча Україна зараз, наприклад, стікає кров'ю, це дуже дивно. Тобто не то, що дивно, це порушує певний порядок, який встановлений Богом. Про це можна багато говорити, але давайте я спробую підійти до дуже важливого питання. Чи зникли народи у Христі? Пам'ятаєте, як написано до Галатів, 3 розділ, 27-29 вірші. Давайте я прочитаю ці місця Святого Письма, і ми з вами спробуємо розібратися. Дуже часто ми чуємо контраргумент. Та слухайте, що ви там оце говорите? Любов до українців, любов там до Америки, любов до ще якогось народу. Та це все, ну, у Христі Ісусі це все не діє. От. У Христі Ісусі це все не діє. Чому? Тому що нема вже різниці. Читаємо. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодяглися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої. Бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Про що йде тут мова? Деякі люди чи не дочитують до кінця це місце Святого Письма, чи не хочуть думати, чи хочуть виривати слова з контексту і використовувати їх так, як їм хочеться, там, чи вигідно. А про що тут іде мова? Йде мова про те, що немає різниці, чи ти чоловік, чи ти жінка, чи ти вільний раб, чи ти раб, чи ти вільний, чи ти грек, чи ти юдей, чи ти належиш до іншої нації. Немає ніякої різниці. Всі ви, якщо увіруєте у Христа Ісуса, ви всі одні у Христі Ісусі. В чому? Важливе питання. Написано 29 вірш, що ви одні в тому, що всі ви є Авраамове насіння і всі ви є за обітницею спадкоємці. Чого спадкоємці? Благодатного вічного життя. Ось в чому була ідея апостола Павла. Але деякі не зрозуміли кінцеву мету його слова, що ми всі одні або однакові в тому, що всім нам належать обітниці, чи ми раби, чи ми вільні, всім нам належать обітниці. І вони тлумачать по-іншому. Вони говорять, та ні, вже у Христі Ісусі нема.
Ні іудея, ні еліна. Але такі люди, які не розібралися тим письмом, навіщо вони тут ставлять крапку? Ставте кому і продовжуйте так, як тут написано. Раз по-вашому нема вже ні іудея, ні еліна, тобто ви кажете, нема різниці, що московит, що українець, що там білорус, що там румун. То читайте далі, як написано, йдіть далі вже по своїй логіці. А ваша логіка говорить, що вже нема ні чоловічої статі, ні жіночої. А, так виявляється, вже нема різниці, чи жіноча стать, чоловіча. Значить, гендерна пропаганда, вона права. От, давайте відкинемо статі. Що це за ці якісь упередженість? Статі якусь попридумували. От. Але ж, слава Богу, до цього ще не дійшло. Ну, в деяких, до речі, дійшло. От, деякі вже виставляють веселкові прапори на церквах, деякі до цього вже дійшли. Але, слава Богу, далеко не всі. І не треба до цього доходити, бо не про це тут написано. Стать залишилась. Є чоловіки у Христі Ісусі, є жінки, в них різна стать абсолютно. Нічого Бог не знищив. Вона залишається. Чоловік залишається чоловіком, і віруючий чоловік є чоловіком, і невіруючий чоловік є чоловіком, мужчина. Ну, і жінка так само. Далі написано, нема ні раба, ні вільного. Вибачте, а якщо так з вашою логікою, тоді можна сказати, що взагалі нема ніякого соціального стану у людей. Але він був. І люди, які вірували у Христа, деякі були рабовласниками, але віруючими, а деякі були рабами, і це залишалося. Якби це було не так, тоді апостол Павло не писав би послання до Филимона, де коли він просив Филимона, який був віруючим господарем, у якого були раби, і був раб Онисим, який втік від нього. Але він покаявся, прийняв Христа. І Павло каже, прийми його уже не як раба, як сина. Але розуміючи, що можуть бути, ну, і були маса рабів віруючих, і маса людей вільних віруючих. І ця відмінність не зникла. І зараз є багато людей віруючих заможніх, і дуже багато людей віруючих незаможних, і бідних, і в бідних країнах. Невже це зникло? Та не зникло. Не зникла соціальний статус, стан, не зникла стать і не зникла нація. Не видумуйте нічого. Все це залишилось. Більше того скажу, єдине, що ми рівні перед Ісусом в тому плані, що всі ми обітницю наслідуємо, що раб наслідує життя вічне після того, як служитиме Христу, піде у то потобічне життя, що вільний, що жінка наслідує життя вічне, що чоловік наслідує життя вічне, що іудей, що грек, що там римлянин і так далі. Тобто, розумієте, про що мова? Більше того, це все не зникло, а навпаки, Біблія навчає нас правильно ставитись до своєї статевості, до жінок, як чоловіки мають ставитися до жінок, жінка як до чоловіка. От, про соціальний статус, да? От, завдяки ідеям християнства було поборено рабовласницький лад. Тобто це християни відмінили. Да? От останні там ці боріння були в Англії, хто пам'ятає історію. Тобто християнство надихає працювати з цим. І більше того скажу, християнство надихає нас правильно ставитись до своєї приналежності не лише статевої, в тому числі до приналежності до нації чи народу. І як воно навчає? Ну, власне, ми зараз розглядаємо. От, минуле відео, хто дивився на тему патріотизму, зараз це відео, будь ласка, тому, ну, ось така ситуація. Тепер хочу сказати, мало того, що Христос не відмінив народи, це неправда, то так тут не написано. Навпаки, Христос мислить категоріями народів. Пам'ятаєте, написано Римлянам, ну, наприклад, ось Римлянам 1:5, через якого ми одержали благодать і апостольство, щоб в ім'я його підкорять вірі всі народи. Тобто про народи Бог думає. Далі. На ім'я його уповатимуть народи. Матфія 12:21. Народи Бог виділяє. І саме головне, є велике доручення. Є велике доручення Христа, яке має виконувати кожен християнин. В чому воно полягає? Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. 28 розділ Матфія, 19-20. Біблія говорить, що наша задача максимум, або мета максимум в євангелізації – це досягнути навчання всього народу. Марк говорить, що в 16 розділі, що ідіть проповідуйте кожному створінню, тобто мається на увазі нібито особистість. От цієї особистості має проповідувати Євангеліє, тої особистості. А Матфій показує цю ж точку зору Бога на це ж питання, але з іншої перспективи. Матфій показує більш глобальну Божу перспективу. Він каже, я хочу бачити в вашій роботі, що ви мали кінцеву мету християнізація всього народу. Якщо ми українці, ми маємо дбати про християнізацію українського народу. Німці мають дбати про євангелізацію і християнізацію німецького народу. Це все зрозуміло. От такими категоріями думає Бог. Тобто ми маємо розуміти нашу приналежність до народу і працювати з цим. І працювати з цим. А деякі говорять, та ну відкидуємо, ми космополіти, в нас немає різниці. Що таке космополіт? Це я належу, я громадянин Землі, планети Земля. Мені все рівно, де там, яка там нація, все. Ну це дещо така дивна позиція, тому що у Євангеліях не так написано. Ну, ви знаєте, ще можна багато говорити. І хочу сказати, що народи ніхто не відмінив, а вони існували, існують. Зараз, до речі, деякі сили борються з цими з народами, з націями, проводяться різні експерименти в Європейському Союзі, якби нібито намагаючись як стирати національну ідентичність, але це не дуже виходить в них. Тому народи були, народи є і народи будуть. Давайте ще наостанок зачитаю. Давайте подивимося 7 розділ книги Об'явлення, 9 вірш.
Після цього я поглянув, і ось великий, величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності й племені. Вони стояли, зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальма віття було в їхніх руках. За задумом Божим народи мають існувати. І кожен народ має дбати про власну євангелізацію. Якщо у нас будуть успіхи у власній євангелізації, непогано йти далі до краю землі, йти далі і передавати цей вогонь євангелізації іншим народам. Але починати з свого народу. Пам'ятаєте, як Дії 1:8, що прийде на вас сила, і ви наповнитесь Духом Святим, і будете мені свідками. Мені свідками. Де? Ідіть на край землі, говорить Господь, ні, почніть з свого. В Єрусалимі, по всій Юдеї, Єрусалим, потім вся Юдея, свій народ, а потім вже Самарія, сусідні, а потім інші народи до краю землі. От така логіка Божа. Ну, друзі, про це ще можна багато говорити. Колись в відео про гасло «Слава Україні» я говорив дуже цікаві тези, що взагалі слава народів, слава царів, і взагалі народи, вони війдуть в небесне царство. Подивіться, будь ласка, це відео, кому цікаво. Ну, тобто, якщо поєднувати всі ці місця у єдине таке цілісне християнське бачення або цілісний світогляд, ми розуміємо, що Бог має на меті роботу з народами. І ми, якщо українці, маємо працювати з українцями, з українським народом. І в цю працю входить наше ставлення, наша любов до цього народу, патріотизм, який з цього випливає, дбання про майбутнє, про втілення заповідей в наші міжлюдські відносини, в суспільну побудову. Це робота. І це робота, і вона має виконуватись. Чому я про це роблю акцент? Тому що деякі зайняли так звану ізоляціоністську позицію, що ми ізольовані від цього світу, нам взагалі нічого не цікаво, ми будемо сидіти в подвалах, ми будемо самі собі співати пісень якихось релігійних, самі себе там розважати, вірші розповідати, там Біблію цитувати, один одному читати, проповіді якісь. Ну і от це наша задача, яка полягає в христовому служінні. Я думаю, що це дуже обмежене розуміння християнської місії. Все ж таки ми сіль для землі, все ж таки ми світло для землі, все ж таки ми маємо працювати з нашим народом, з нашою нацією. А для цього потрібно любити, для цього потрібно бути, ну, якщо хочете, патріотом, і інакше не можна буде. Хай Бог благословить Україну. Дякую за підтримку каналу, що дивитеся, перепостіть, будь ласка, дуже прошу, підпишіться, прокоментуйте, задайте питання. Я буду пробувати відповідати. З Богом, друзі, до нових зустрічей. Амінь.